Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. Я програміст з досвідом в розробці понад двадцять років. Один із моїх талантів – це пояснювати складні речі простими словами. А також я обожнюю навчати людей та бути корисним. Це другий випуск із серії україномовних відео про чистий код. Сьогодні ми говоримо про те, як правильно писати методи. В минулому відео ми говорили про те, як правильно називати змінні методи та класи. Зберігайте цей плейліст собі та діліться ними з друзями, які теж тільки опановують програмування. Поїхали. Методи мають бути недовгими. Кожен, хто бачив методи по три, п'ять, десять тисяч рядків, погодиться зі мною, що це жахливо. Це місце, куди точно не захочеться повертатися, а повертатися доведеться регулярно. Через що? Через те, що в такі довгі методи, як правило, запхнене все поспіль. <laughs> І тут ймовірність того, що через цей метод проходить вісь змін, ну дуже велика. Відповідно, на кожну зміну ви лізете в цей величезний метод. З погляду Роберта Мартіна, довжина метода має бути трохи понад десять рядків. Усвідомте це. І починайте обурюватися, мовляв, це неможливо, неправильно і так далі. Я багато разів виступав із лекціями про Clean Code для офлайн-аудиторії, і коли запитував, хто користується цим правилом, не підіймалася жодна рука. Тоді я питав, хто використовує хоч якесь обмеження на довжину методу. І тут зазвичай підіймалося кілька рук, також небагато. При спілкуванні з аудиторією ми дійшли висновку, що ідеально з погляду співвідношення кількості витрачених зусиль і результату це обмежити довжину метода одним екраном. Тобто, якщо весь метод залазить на ваш екран, це нормально. Принаймні, вам не потрібно мотати вгору, щоб подивитися, що там відбувалося. Причому йдеться про весь метод з усіма коментарями, сигнатурами та завершенням. Це дуже корисне правило, і я дійсно рекомендую його дотримуватися. Один метод повинен робити лише одну дію. Хороша ознака того, що ви порушили це правило, якщо в назву метода вам хочеться написати end. Наприклад, do something and щось ще. У цей момент ви повинні замислитися над тим, що цей метод явно варто розділити на два. Метод має робити щось одне. Чому? Ну, по-перше, через reuse. Метод, який робить і те, і друге, дуже складно реюзити. По-друге, вісь зміни через метод, який робить два аспекти, буде проходити вдвічі частіше. Ну і, звичайно, через цей метод буде, ну те, що він робить дві різних дії, метод буде довшим, тому що в ньому міститься блок, що відноситься до однієї роботи, і блок, що відноситься до іншої. Шукаєте базовий курс програмування без води? FoxmindEd пропонує концентровані курси з Java, Python, C Sharp, C Swift та JavaScript для початківців. Отримайте знижку п'ятдесят відсотків, зареєструвавшись до кінця вересня. А також знижка діє на курс алгоритми та структури даних, який допоможе краще проходити співбесіди розробникам всіх рівнів. Почніть свій шлях в ай ті просто зараз. Один рівень абстракції на метод. Коли програміст читає, він повинен знаходитися на одному рівні абстракції. Наприклад, програміст читає клас із ю ай Layer. Значить, у вас там кнопки, якісь списки, вибрані та невибрані елементи. І якщо раптом сюди проникає якась робота низького рівня, наприклад, влазить бізнес-логіка чи взагалі база даних, програмісту доводиться провалюватися на інший рівень розуміння. Або інший приклад. Ви працюєте з бізнес-логікою, і тут раптом виклик процедури, що зберігається. Ну, той, що в базі даних зберігається, да? Доводиться провалюватися нижче, подумати, як це все працює, і потім вилазити назад на вищий рівень. Якщо ви зустріли такий момент, просто винесіть його в окремий метод і назвіть його осмислено з погляду коду, що більш високо знаходиться. Що ми там робимо? Рівні розуміння можна представити на прикладі Google карти. У вас перед очима місто. Наблизили, бачите квартали. Ще наблизили, бачите будинки. Якщо ви хочете подивитися на місто в зменшеному масштабі і чомусь на карті бачите один будинок, ну це неправильно. Це дуже сильно збиває з пантелику. Те ж саме і з кодом. Не використовуйте switch-оператор ні в одній C-подібній мові. Чому? По-перше, оператор switch дуже сильно суперечить синтаксису решти C-подібної мови. Там використовуються дивні конструкції у вигляді break, які не використовуються більше ніде, крім циклів. Але там це використовується в іншому сенсі. По-друге, він працює не так, як будь-які інші блокові конструкції. Тобто ви провалюєтеся в наступну блокову конструкцію, якщо не зробили break. Тоді як в решті блокових конструкцій, де є фігурні дужки, ви обмежені цією дужкою. По-третє, він дуже повільно читається. І це реально велика проблема оператора switch. Набагато повільніше та важче, ніж будь-яка конструкція, побудована навіть на неприємній конструкції if, else, if. Так, if, else, if громоздкі та багато займають місце, але навіть у цьому випадку вони читаються набагато легше. Коли ви потрапляєте в блок if, else, if, читаючи умови, ви відразу розумієте, в яку гілку вам йти, а решту гілок ігноруєте. Коли ж ви читаєте оператор switch, у вас розірвана умова, яка на початку, на дві половини, що порівнюється і з чим порівнюємо. Якщо у вас switch на кілька екранів, То що порівнюють, може бути на кілька екранів вище за те, з чим порівнюють. І вам потрібно постійно мотати сюди-туди, щоб згадати, в якій гілці ви знаходитесь. Але найнеприємніше, що коли ви читаєте switch, ви змушені прочитати попередні кілька умов перед цим, чи не провалюється він повз break, перевірити дефолти, чи він не попадає туди. Тобто ви змушуєте програміста, який читає цей код, читати набагато більше коду, ніж як би там був простий if else if. Правильне рішення – взагалі винести цей код до enum. Зробити так, щоб кожна з гілок знаходилася в тому елементі enum, в якому ви перемикали switch. Тоді весь код зійде до одного рядка і до шматочків коду, які розташовані в кожному з елементів enum. Це буде дійсно чудово. Перемикатися за іншими типами об'єктів не дуже хороше рішення. Краще використовувати if, else, if. А ще краще використовувати поліморфізм. Про це я вам вже розповів. Описові імена. Якщо коротко, ім'я має говорити, що виконує цей метод, і не суперечити тому, що він виконує. Ім'я має повністю описувати поведінку. Якщо для опису поведінки потрібно and, отже, потрібно розділити метод на два. Не можна просто написати першу половину того, що робить метод, а end і другу частину просто тихенько прибрати. Ні, назва має повністю описувати метод. Програміст, який читає ваш код, повинен розуміти, що робить цей метод. Саме тому методи мають бути короткими і робити лише одну дію. Розумієте чому? Тому що ви, коли читаєте код, який визиває ці методи, ви повинні розуміти, що там відбувається. І якщо ви назвали метод тільки по половині його дії, а інша половина залишилась без назви, то людина, яка читає код, просто не розуміє, а де відбувається друга половина. Треба заходити в кожен метод і дивитися, а де вона, а де вона. Це дуже незручно. Використовуємо мінімум аргументів. Ідеальний варіант, коли метод зовсім не має аргументів. Тоді програміст, який читає ваш код, відразу розуміє, що виконується. Це означає, що метод приймає всі аргументи з оточення. Він має всі необхідні параметри в полях класу. Читаючи код, у якому викликався цей метод, ми абсолютно точно розуміємо, що відбувається. Є метод refresh. Відразу відомо, що метод рефрешить поля об'єкта. Якщо метод має один аргумент, ну теж непогано. Ви також розумієте, що робить метод save, який приймає об'єкт. Ну, зберігає цей об'єкт. Метод delete з об'єктом теж зрозуміло. А якщо є метод delete, що приймає п'ять аргументів, на нього дивишся і не розумієш. Видаляємо усі п'ять об'єктів, чи один видаляємо, інший дивимось, а які з них видаляємо? Відповідно до цього методу обов'язково доведеться залізти, щоб зрозуміти, <laughs> як він працює. Тому що за сигнатурою його виклику неможливо зрозуміти, що він робить.
Тому намагайтеся мінімізувати кількість параметрів методу. Роберт Мартін радить, якщо у методі більше трьох аргументів, створювати параметр object, тобто об'єкт, який приймає ці аргументи як поля. Моя практика показує, що такі аргументи завжди передаються групою та можуть мати осмислений бізнес-сенс. Несподівано може з'ясуватися, що такому набору полів відповідає кілька методів. Можливо, що цей метод з п'ятьма аргументами після створення об'єкту аргумента виявиться методом щойно створеного класу, тобто вивернеться на виворот. Цей клас містиме метод, і цьому методу не знадобиться якісь аргументи, бо вони є в полях. Яскравий приклад: фактично в будь-якому бізнес-додатку використовується така пара значень, як date start і date end, ну тобто date range. Я знаю величезну кількість enterprise додатків, в яких date range сильно блукає. Іноді навіть буває, коли метод набуває по дві-три пари таких значень. Дата початку, дата кінця один, дата початку, дата кінця два і так далі. Якщо перетворити цей date range на об'єкт, то в нас відразу з'являються методи. Можна перевірити, чи потрапляє якась дата в цей range, чи перетинаються два range і, чи містять один range інший range, чи виходить він за його межі, ну та інші аспекти. Коли ви так виносите їх, це вирішує проблеми величезної кількості аргументів. Якщо у вас виникає така ситуація, коли в методи передається занадто багато аргументів, подумайте над об'єднанням полей. Хоча б частини полів в об'єкт, який матиме сенс. Те, про що я зараз розповів. Ніколи не використовуйте прапори. Прапор – це boolean значення, яке показує, як саме повинен поводитися метод. Чому це погано? Тому що хоч би якимось геніальним програмістом ви не були, вам все одно потрібно залізти в цей метод, щоб зрозуміти, що саме означає цей прапор. Натомість набагато краще було б зробити кілька методів, які не приймають нічого, але в яких у назвах було б сказано, що вони виконують. Або зробити якийсь параметр object, де на полях встановити налаштування. Все це читається набагато простіше. Крім того, прапори порушують інкапсуляцію класу. Клієнтський код створив прапор, знаючи, як працює серверний код, щоб керувати його поведінкою. Це неправильно. До речі, я згадав ситуацію, коли я бачив е, метод cancel в величезному enterprise додатку, який приймав два boolean значення. Просто, ну, спробуйте здогадатися, що це було. Звісно, це були прапори. Я туди в цей метод залазив, напевно, по двадцять разів на день. Тому що я кожен раз забував, який прапор за що відповідає, чи в цьому сенсі, в якому я зараз розбираюся, яка гілка алгоритму буде виконуватися. Це настільки мене здратувало, що я просто його видалив нахер. Я зробив кілька методів cancel. Тому що, ну, це маячня, погодьтеся.
Метод повинен робити лише те, про що говорить. Метод повинен робити лише те, що в ньому сказано, і нічого іншого. У мене була історія, коли я витратив більше двох тижнів роботи, щоб зрозуміти, звідки у мене виникають невиразне під'єднання до бази даних, коли відбувається найпростіше збереження об'єкта. Виникає безліч запитів до бази даних, які я ніде не створював. Я мало не збожеволів у спробах зрозуміти, що ж відбувається. Так от, проблема була в тому, що в методі getter, це був останній метод, куди я заліз вже від розпачу, <laughs> тому що хто залазить в getter, відбувалося звернення до підвантаження об'єкта, який приймав додаткові коннекти. Ви розумієте, як це дико? Програміст, який це зробив, не подумав і п'яти хвилин, як це зробити, та вбив кілька тижнів роботи іншого програміста, в сенсі мене. Тому side effect – це найжахливіше, що ви можете зробити у методі. Навіть гірше, ніж назвати його неправильно. Не використовуйте аргументи як результат. Метод отримав аргумент, наприклад, об'єктний. Змінив його поля і повертає той самий об'єкт. Ніколи не робіть так. Чому? Тому що фактично це і є side effect. У коді, який викликає цей метод, це виглядає так. Був об'єкт, ми його отримали, ну, наприклад, як параметр. Далі програміст бачить метод, який викликався на цьому об'єкті. І результат цього методу комусь надавався. Отже, програміст вважає, що початковий об'єкт, який був переданий йому як параметр, був незмінний і починає з ним працювати далі. Наприклад, порівнювати його з тим об'єктом, що повернувся. А це один і той самий об'єкт. В результаті, поки програміст не залізе у ваш метод і не з'ясує, що ви там зробили, він буде божеволіти в спробах зрозуміти, що відбувається. Коли нам потрібно повернути те саме, робимо клон на об'єкт. Саме такої поведінки очікують від нашого класу. Міняти об'єкт може лише void. Робити щось із об'єктом, який передали як параметр, може лише метод void. Програміст, бачачи, що на об'єкті викликався метод void, розуміє, що об'єкт було змінено. Якщо програміст читає за кодом і бачить, що було викликано метод на об'єкті, який щось повернув, програміст припускає, що у цьому методі з об'єктом нічого не робили. Тому міняти об'єкт може лише метод void. Якщо метод повертає не void, а щось інше, він не повинен змінювати нічого. Використовуйте exception замість return error. Не потрібно повертати return коди, кидайте exception. Ще що взагалі використовувалися return коди? Тому що комп'ютери були слабкими, це було давно. І не хотілося підіймати додатковий клас exception. Якщо ви в геймдев і вам треба максимально оптимізувати, окей, використовуйте return коди, справа ваша. Але якщо ви пишете на високому рівні, то return коди – це неприпустима річ.
Ніколи не повертайте null із методів. Кидайте людський exception, де буде написано, що і як відбулося. Не дублюйте код. З приводу D R Y, Don't Repeat Yourself, немає сенсу говорити багато. Просто не потрібно писати одне і те ж кілька разів. З методами все аналогічно. У вас не повинно бути методів із однаковим тілом. І якщо вам потрібно зробити те ж саме, але на інших даних, зробіть generic з цього методу. Подумайте, як з одного методу викликати інший, використовувати конвертер і так далі. Код не повинен повторюватися. Тут не знаю, що додати. Використовуйте Guard Clause. Більшість наших іноземних замовників навчалися програмуванню у тих людей, які починали програмувати, ну, приблизно в шістдесятих-сімдесятих роки. На той час у нас практично програмування не було. Однією з перших спроб навести лад у промисловості а, програмної розробки було так зване структуроване програмування. Там було багато хороших та правильних моментів, якими ми досить користуємось, типу методів, аргументів та іншого. Але також була одна річ, яка згодом давала свою неправильність. Мови, що використовували тоді, дозволяли легко маніпулювати виконанням програми та переходити, наприклад, не на початок методу, а на його середину. Структурне програмування говорило, що так не потрібно. Появився запит на те, щоб у методі була одна точка входу, ну, що логічно. Але також потрібно було, щоб була одна точка виходу. А ось це на сьогоднішній момент є антипаттерном. Якщо в методі нічого не виконується, правильно використовувати Guard Clause, тобто розгорнути умову. Якщо не виконується умова, одразу return і вийшли, а далі виконується тіло методу. Чому це важливо? Тому що програміст, який читає метод, розуміє, що далі нічого не потрібно. Йде return і не читає весь метод. Якщо метод виконується в певних умовах, завжди на початку методу робимо Guard Clause. Тоді всім буде зручно. Побачили, що ми потрапляємо в Guard Clause, і ось ця умова до побачення. Все, нам не треба читати далі нічого в цьому методі. Тому виконуйте. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви цікавитесь програмуванням, то підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте! Люблю вас!